Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, сьогодні у нас із вами дуже цікава тема зустрічі. А саме ми будемо говорити про професії. Що ж таке професія? А професія – це уміння гарно та добре виконувати певну роботу. І сьогодні я хочу вам розказати про деякі професії, а також хто ким та чим працює. Тож, увага на екран! Дітки, поміркуйте, людині якої професії потрібна машинка для стрижки волосся, гребінець, фен, крісло, ножиці. І це перукар. А хто їздить на ось такій червоній машині та користується сокирою, вогнегасником, пожарним шлангом та гідрантом? І це пожежник. А хто має на кухні ніж, тарілку, каструлю, пательню, а також набір продуктів? І це кухар. Хто вмикає проблискові маячки та носить з собою наручники, рацію та їздить ось на такій автівці? І це поліцейський, а допомагає йому собака. Людина якої професії користується садовою тачкою, для важких робіт трактор, а також іще має ось такий інструмент – лопату. Хліб збирає за допомогою комбайна та має натруджені руки, якими сіє хліб. І це фермер. А для людини цієї професії потрібен пароплав, штурвал, підводний човен, рятувальний круг та компас. І це моряк, а допомагає йому бінокль. Хто завжди з собою носить аптечку, а в аптечці лежить шприц, термометр, стетоскоп та їздить на кареті швидкої допомоги. І це лікар.
У світі дуже багато професій. Є професія механіка, перукаря, гримера в театрі, космонавта, вчителя, спортсмена. Але всі ці професії дуже потрібні і дуже важливі. Тож, малюк, обирай, ким тобі бути. Ну от, дітки, з деякими професіями я вас сьогодні вже познайомила. А ще хочу вас познайомити поближче з професією перукаря. А отже, запрошую вас зробити ось таку аплікацію. Хлопчика та дівчинку. Сьогодні ми з вами зробимо їм зачіски. Виготовлення такої аплікації нам будуть потрібні два малюнки хлопчика та дівчинки, а також кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка, олівець і стрічки для декора. Спочатку нам потрібно намалювати ось такі смужки. Якщо у вас буде щось не виходити, попросіть допомоги у дорослих. Тепер їх потрібно розрізати. Будьте обережні, ножиці дуже гострі. Ось скільки в мене їх вийшло. А зараз з цих стрічок потрібно зробити кучері. Ось таким чином. Ось скільки їх у мене. Зараз із цих смужечок ми будемо робити волоссячко. Приклеюємо смужку до смужки, зайвий клей прибираємо серветкою. І так до тих пір, поки смужки в нас не закінчаться. Ось такий у нас вийшов сонячний хлопчик. Розфарбуємо йому сорочку. Комірець буде помаранчевого кольору, а сама сорочка у клітиночку.
Ну а зараз ми з вами будемо робити зачіску для дівчинки. Для неї нам будуть потрібні довгі смужки. Якщо для хлопчика ми робили смужки короткі, то для дівчинки смужки ми будемо робити довгими. Ось скільки в мене їх вийшло. І так само нам потрібно смужки приклеїти одна до одної. Наша дівчинка стає схожою на принцесу. І зараз ми їй зробимо два хвостика. Смужки потрібно зібрати в одну купку та приклеїти. Прикрасимо її хвостики ось такими бантиками. І розфарбуємо їй платтячко. Комірець буде рожевого кольору. А саме платтячко у смужечку. Ось така у нас з'явилася гарна модниця.
Ось вже наша зустріч і добігає кінця. Спитай, малюк, у тата та у мами, яка у них професія. І запам'ятай, що професій на світі дуже багато, і вони всі дуже різні і дуже цікаві. А також кожна професія важлива та потрібна. До побачення, малята, і до нових зустрічей в артстудії "АНТОШКА".